Так, всім привіт тавроводам і славутоводам. Короче, щось у мене тут зашелестів, наче я думав генератор, скинув ремінь генератора. Ну, наче як не шелестіло. Відвіз, короче, генератор на ремонт, тому що сам не зміг його розібрати. Ну, короче, там нюанси були. Розібрав, але не зібрав. От, ще й підшипник не той, що треба, купив. Тому що розібрати генератор, ну це, короче. Виявилось, що у мене на Славуті стоїть отут спереду підшипник 95 95 16. От. А купив я 6202. Ну, тому що в інтернеті кажуть, що 6202. От. І плюс тут же ж два підшипника стоїть спереду, тут 9516, а позаду я не знаю, вже генераторщик там розбирався, він сказав, що і той, і той був в поганому стані. Короче, відвіз. От, він поставив, наче як якісь японські. 700 гривень за дві штуки. Ну, блін, нехай буде вже японські. Сподіваюсь, що воно все якби окупиться, хоча відносно Таврії таке казати складно. От. Поїздив я щось, блін, все одно шелестить. Розібрав отут. Стоїть отакий ролик у нас натяжний. Отам знизу два отакі болтика. Отакі болтика. От. Кріплять кронштейн. Отакий от. На якому і стоїть отак от оцей ролик. Все вже падає. Отак він стоїть. На одному болті тут. Воно вибивається все легко. Я, короче, що хотів сказати, оцей 6202, той, що стоїть в натяжному ролику, можливо, інформація комусь буде якби корисна, тому що я не знав, які тут стоять, а виявляється, тут теж 6202. Якраз от один тут зашелестів, я його і поміняю, тому що якби другий поки що не хочу купувати. Один поміняю. Ну, краще міняйте два. Ось тут 6202 RS. Якийсь АПП Group. Не знаю. Короче, їх тут двоє стоїть. От з іншої сторони. Випресовуються легко, буквально там викруткою викрутив чи вибив через оцей отвір і все. Так що так, користуйтесь.